Шерлоку.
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 Шерлоку! Sherlock Holmes, сер. Незвичайне ім'я. Від Гая Річі. Я забезпечив тобі місце в Оксфорді.
Пообіцяй мені, не лізь у неприємності.
Зрозумів? Більше ніяких неприємностей, мамо. Я тобі не довіряю.
А я тобі.
Ну, дуже прикро. Це було, зачекай, проникнення. Вражаюче, піди у детективи. Sherlock Holmes. Джеймс Моріарті. Роздягайся. Може, повечеряємо спочатку? Що це таке? Гра розпочалася? Молодий Шерлок. Господи! Почни носити цей капелюх, і нашій дружбі кінець. Дивіться з 4 березня.